Кстати, що ми маємо робити тут? Ісключати команду нічого. Так що давайте. Команда нічого. Ви в прошлом серії програли, наїхали на мене, ну це папка з музикою. Я ще то не хотіла, так що вибачайте. Да, да, повірила. М- Ми, ми, я буду назвати вас. Господи, привіт! Ой, так скучив за тебе. Що тут происходит? А, а ви хто такі? Я маркер з команди ВІП. Ну тобі пофіг. Е, що тут твориться? Не поняв, що ви тут ісключаєте? Що ви тут робите? Що ви тут мішаєте? Ну все, о, тобі кінець. Я буду ведуща там. Я забираю, так що давай. Ура! Тепер ідіть в команду якусь. Чур, я піду сюди. Е, я сюди. Ну, тоже неплохо. Сюда. О, братичка, жалючку. Сюда. Сюда. А. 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 Окей. Папка з музикою набирає один голос. Ну, добре, що я не исключена. Вот именно. Ком- Стакан з компотом набирає сто голосів. Ой, то есть десять. Ну, добре. Рено набирає двадцять сім голос. Голосів. Ой, я трохи путаюсь. У нас тут залишився лимон, Форт і горшок. Да, наверное, мене исключат. Ні, ти не набираєш п'ятдесят один голосів. Залишилося тут два. Горшок і лимон. Хто ж исключить першим? Лимон набирає шістдесят один голосів, а горшок набирає п'ятдесят дев'ять. Ура! О, ні. За що я це зробив? Ну і все, ти полетиш. Як я пулю? А? Э, отпусти. Ну і все. Ваше испытание знайти мене за, с- да- за тридцять секунд.
Піп. Піп. Команда Нічо і Каларовчий виграла. А команда. Ой, то есть команда Вай Май Гай Рай исключена. Вибирай, кого хочеш, исключи з команди е, Вай Май Гай Рай. Е, спічку, листочка, траву, Мер- Бенса, е, часика чи ластівку. Пиши в коментарях. А, кстати, де L G? Я його исключила. Ти будеш наш ведущий? Угу.